Подорож з групою по маршруту Буша та Лядівський скельний монастир, Вінницька область. Перший день. Як завжди, ранній виїзд, збираємо мандрівників з нашого регіону та міста Київ і в дорогу. Вже традиційно зупиночка на каву десь біля Житомира і їдемо далі. Зараз сезон соняхів, тому краєвиди з вікна просто фантастичні. У Вінниці забираємо ще двоє дівчат і вже в повному складі, трохи проїхавши, робимо зупиночку в гарному лісі, щоб перекусити та познайомитися. Далі в дорогу. Сьогодні у нас по плану відвідати Лядівський скельний монастир, потім заселитися в приватну садибу в Буші та відвідати майстер-клас по гончарному мистецтву. Лядівський монастир зустрів нас невеличким дощиком, але це і добре, що немає літньої спеки. Пройшовши вхідну арку монастиря, відразу починається підйом на гору. Йшли ми неспішно, бо з кожним кроком відкривалися для нас неймовірні краєвиди річки Дністер. Сюди ми приїхали, щоб подивитися, що ж таке монастир в скелях, дізнатися історію цього місця та побачити цю панораму. Коли ми здолали підйом на гору, то побачили вже сучасні будівлі монастиря, які вбудовані в скелі. Тут частково йдуть ремонтні роботи. Нас зустрів вже знайомий монах, який проживає в цьому святому місці на постійній основі і завжди з радістю нашим групам розповідає історію цього монастиря. Уявіть, Лядівський Свято-Усікновенський чоловічий монастир було засновано у 1013 році. Він є одним з найстаріших в Україні. У вересні 2013 року монастир відзначив своє тисячоліття. Заснував чоловічий скельний монастир славнозвісний родоначальник православного чернецтва у Київській Русі преподобний Антоній Печерський, той, що започаткував і Києво-Печерську лавру. На святій горі Афон Антоній Печерський отримав благословення йти на Русь, щоб сприяти становленню тут чернечого життя. І, повертаючись на свою батьківщину, преподобний Антоній побачив високі крейдяні скелясті береги Дністра. Він вирубав у скелях келію, зібрав навколо себе учнів, а потім, давши їм настанову та благословення, вирушив далі на схід аж до Києва, де заснував всесвітньо відомий Києво-Печерський монастир. Ми з нашою групою зайшли в храм в ім'я преподобного Антонія Печерського, який до цього часу дивом залишився неушкодженим. А потім відвідали саме ту келію, яку Антоній вирубав у скелях і де він проживав. Протягом багатьох віків монахи жили тут дуже скромно і дотримувалися аскетичного способу життя. Далі ми зайшли в монастирський храм, який знаходиться на узвишші. Територія храму досить невелика, але тут дуже затишно. Свічечки, іконки, величезні вікна з фантастичною панорамою.
Прихід до влади більшовиків виявився для обителі найстрашнішим випробуванням за всю його історію. У 30-х роках ХХ століття монастир був не просто закритий, а знищений. Зруйновані були майже всі його споруди. Куполи храмів скинули у Дністер. Місцеві жителі ще довгий час могли бачити, як куполи, що колись прикрашали монастирські храми, виблискують на дні річки. Далі йдемо в Кісницю, де зберігаються кістки і черепи монахів, напевно, і не тільки монахів, які були тут розкопані. Уявіть, заходимо в печеру, світимо ліхтариками. По бокам є ніші, де лежать останки людей. І в кінці, як на вітрині, виставлені черепи. За словами ченця, одному з черепів понад 800 років. Деякі з них періодично мироточать. Коли я тут була вперше, то мені було досить моторошно. Зараз вже ні. Далі йдемо до джерела святого Антонія та до купелі. Кажуть, що з цього джерела брав воду ще преподобний Антоній. Деякі наші мандрівники, занурившись в купіль, випробували на собі цілющі властивості цієї води. Хоча на вулиці серпень місяць вода дуже холодна. Тут реально дуже гарна і досить велика територія цього монастиря. Ну і ще ті, хто виявив бажання піднятися по досить крутому підйому, побачити старі печери, видовбані в скелі. Тут є декілька кімнат, і ми з дівчатами все тут оглянули. Навкруги такі краєвиди, що не хочеться покидати це місце. Озирнувшись навколо, просто зачаровуєшся від цієї місцевості. З одного боку храм, а з іншого такі простори. Хочеться розправити крила та полетіти десь вдалечінь, туди, де немає війни та тривоги, де всі життєві задачі та неприємності розчиняються в блакитному горизонті. Пора повертатися та їхати далі. Дуже нам усім сподобалося це місце. Далі їдемо в Бушу, що у Вінницькій області. Приблизно година в дорозі, і ми на місці. Коли я бачу кам'яний знак з написом «Буша», то я вже знаю, що починаються магічні дні в моєму житті. Заселяємося в дуже класну приватну садибу, яка складається з окремих будиночків та дуже гарної і доглянутої території. Тут квітнуть троянди та інші квіти, пахне лавандою, на деревах поспіли абрикоси, сливи, багато яблуневих дерев, є зони для відпочинку і просто шикарні краєвиди, дуже атмосферне місце. Для нашої групи ми на ці дні орендуємо повністю всю садибу, що є дуже комфортно для нашої подорожі. Заселяємося, трохи відпочиваємо, вечеряємо і йдемо на майстер-клас до наших бушанських друзів Лілії і Дениса. Сьогодні ми будемо ліпити з глини бушанський талісман, трипільську бабу або бичка, і зробимо на гончарному верстаті для себе горнятко або тарілочку.
Глина – це дивовижний природний матеріал, який притягує не лише погляд. У багатьох людей виникає бажання узяти глину до рук і відчути особливу пластичність, теплоту від цього матеріалу. Ліплення з глини – прадавня майстерність зі своїми секретами. Цей процес затягує та заворожує. Ми з цією задачею справилися на відмінно, зліпивши для себе трипільську бабу або бичка. Так, ми дійсно зробили для себе справжній оберіг, і кожен розписав свій виріб різними символами на свій смак та вклав в нього свої позитивні наміри та частинку енергетики Буші. Далі кожен з нас відчув себе у ролі гончара. Ми робили для себе горнятко чи тарілочку. Це дійсно магічний процес – спостерігати за тим, як невеликий шматочок глини у долонях перетворюється на виріб. Варто лише легенько змістити палець чи долоні, як виріб відразу приймав іншу форму. Це неймовірно цікаво. Далі тоненькими паличками ми наносили свої візерунки. Погляньте, які шедеври вийшли у нас. Ми залишили свої вироби для висихання, а той, хто хотів, замовив додатково випалювання в печі. В Буші почало вечоріти. Ми ще трохи погуляли і повернулися в садибу. Будемо відпочивати, бо завтра нас чекає знайомство з цими неймовірними місцями. Другий день. Сьогодні на наших мандрівників чекає дуже цікавий і насичений день. Сьогодні ми зануримося в магію та таємниці Буші. Зустрічаємося усі разом на сніданку, а потім йдемо на екскурсію по державному історико-культурному заповіднику Буша. Це не банальна історична екскурсія, бо знайомить нас з цими місцями провідник по місцям сили Людмила. Буша – це місце сили. Сюди їдуть езотерики, екстрасенси, йоги і звичайні туристи, але всі вони говорять про неймовірну енергетику, яку відкриває в кожному з нас бушанська земля. Під час екскурсії ми з нашим провідником Людмилою торкаємося дуже глибинних і філософських тем про життя, смерть, війну, світобудову, а також пізнання себе і Всесвіту як єдиного цілого. Оглядаємо замкову вежу і потім заходимо всередину. Тут ми почули цікаві історичні факти про Бушу. Колись це було велике місто з замками, підземними ходами та баштами. Одна з башт вціліла і зберегла ту епоху для нас і до сьогодні. Решта будівель та підземні ходи були зруйновані та завалені у ході оборони міста під час визвольної війни 1648-1654 років, що проходила під проводом Богдана Хмельницького. Піднімаємося на оглядовий майданчик башти, з якого відкривається дивовижний вид на Бушанську долину. Під час цієї екскурсії ми обговорюємо такі питання, як «Хто я?», «Яка моя місія на цій землі?», та й взагалі, що таке місія, яке послання і знання залишили нам наші предки і що ми повинні зрозуміти та усвідомити.
Далі йдемо до Трипільського павільйону. Дуже цікаву та пізнавальну екскурсію про трипільську цивілізацію, слов'янські народи та звичаї, розкопки та древні поселення провела для нас пані Людмила. Ми слухали її розповіді, вникаючи в кожне слово. Трипільська цивілізація колись процвітала на території нинішньої України і стала надбанням народу. І про це можна говорити годинами. У 2005 році саме на цьому місці було проведено археологічні розкопки, і на площі 150 метрів було виявлено залишки трипільського житла 4000 років до нашої ери, також незначні залишки чорноліської культури. Дирекцією заповідника було вирішено зберегти розкоп для нащадків. Для цього над розкопом було збудовано захисний павільйон, музей археології. А далі на нас чекала бушанська загадка – древній скельний храм. Коли сюди заходиш, то відразу змінюється відчуття простору, якась інша реальність. Саме в цьому храмі відбуваються явища, які ми не можемо пояснити логічним мисленням. Точний час будівництва цього храму невідомий, та більшість сходяться на тому, що це були ще дохристиянські часи. Це однозначно сакральне місце, символ погляду у потойбічний світ. Уявіть, у світі не існує аналогів такого барельєфу. На барельєфі зображена тварина, схожа на оленя, і стоїть на невеликому підвищенні, а біля неї молиться людина, схилившись під деревом. Хтось бачить у неї в руках ще жертовну чашу. Дерево без листя, а на гілці сидить дивний птах, що нагадує півня. Біля дерева незрозуміла фігура у вигляді прямокутника. Коли стоїш серед стін цього храму в тиші, здається, що ти торкаєшся до такої глибини людської історії, що просто голова йде обертом. В цьому храмі колись був один із таємних католицьких орденів, який у 19 столітті використовував цей храм для своїх таємних зустрічей. І він поставив знак свого перебування тут на стіні, яка знаходиться біля барельєфу, а саме знак Пресвятої Богородиці, око в трикутнику, знак масонів, та дату, коли це було зроблено. Після такої дивовижної екскурсії у кожного з нас в голові крутилась купа запитань, які ми можемо задати нашому провіднику протягом наступних днів. А також купа роздумів, бо було про що задуматися, можливо, вперше на такі теми. Далі всі разом ідемо на обід в садибі, де ми проживаємо. Дівчата вже для нас все приготували і чекали. Після обіду у наших учасників був вільний час. Частина групи пішла купатися на річку, так як сьогодні досить спекотно. Накупалися, насміялися, дуже кайфово провели час. Інша частина групи пішла на психологічний тренінг по арт-терапії. Малювали вони довільний малюнок на папері фарбами або олівцями. Це була робота з підсвідомим. А далі Світлана з кожним індивідуально спілкувалася та розшифровувала намальовані знаки, символи і кольори. А також був час просто прогулятися по Буші, випити каву на березі річки. Буша – це сакральний простір, який активує та відкриває в людині потаємні куточки душі.
Тут дихається по-іншому. Тут приходять відповіді на найпотаємніші запитання, на які в буденному житті немає ні часу, ні сил. Тут дійсно відбувається трансформація і перезавантаження свідомості. Здається, що ти починаєш бачити цей світ не тільки очима. Збираємося усі разом на вечерю, ділимося враженнями і потім усі разом ідемо на гору дивитися на захід сонечка і робити практики. Ідемо через древній козацький цвинтар. На цьому кладовищі вже не було поховань більше ніж 100 років. Ми побачили могили з 18 по 20 століття. На багатьох хрестах викарбовані старовинними літерами дати поховання, імена та прізвища. На інших могилах написи давно стерлися. Є тут латинські та мальтійські хрести, зустрічаються також могили з круглими хрестами. Є тут одна цікава могила, яку місцеві називають ключем планети Земля. Якщо до неї придивитись, то могила дійсно схожа на гігантський ключ, який, якщо прокрутити, то наша планета відкриє свої таємниці, які вона сховала у своєму лоні. Кажуть, що поруч з цим хрестом в цьому місці дуже сильна енергетика. Вийшли на гору. Сонечко неспішно котиться до горизонту, природа навколо завмирає, стає все тихіше і тихіше. І те, що вдень здавалося величним та могутнім, тоне у вечірніх сутінках. І залишаються лише нечіткі обриси, які здалеку здаються якимись містичними. Робимо практики на горі, після чого на нас чекає дуже цікаве дійство при свічках. Відео ми там не знімали, але, повірте, було дуже цікаво і змістовно. Буша дивовижна. Хочеться усвідомити, запам'ятати та осягнути все те, що ми прожили за цей день. Це була магія, магія буття, жити тут і зараз. На сьогодні все. Треба лягати спати, бо завтра зранку ідемо на гору зустрічати сонечко. Третій день. Сьогодні ми прокинулися дуже раненько, ще до світанку, і всі разом з нашим провідником ідемо на гору Лисківка зустрічати сонечко та проводити практики. Сьогоднішній літній ранок досить теплий, небо чисте від хмар, тому точно побачимо, як сонце виходить із-за горизонту. Почалася магія ранку. Скільки всього можна побачити, відчути, зрозуміти і осягнути, коли ти споглядаєш перехід від небуття до буття. Поряд з власним пробудженням ти бачиш пробудження природи, пробудження всього світу. Розпочався новий день, відкрита нова чиста сторінка книги життя кожного з нас, в якій ми і напишемо сценарій сьогоднішнього дня. Головне – це зрозуміти, що ми самі творимо свій кожен день своїми думками та діями, свідомо чи несвідомо. Як же мудро і грандіозно влаштований цей світ. Виконали практики, намилувалися світанком і вирушаємо далі до зоряного містечка. Неспішним кроком ми дійшли до нього. Зоряне містечко – це три об'єкта, дві зірки і один лабіринт, викладені з каміння за спеціальною схемою. Енергетика цього місця дуже сильна, і саме тут відбуваються всілякі аномальні явища.
Звичайно, є свої правила і ритуали для працювання з цими об'єктами. І наш провідник Людмила детально розповіла нам, як взаємодіяти з цими об'єктами. Також ми тут багато говорили про такі поняття, як енергія, вібрації, про сенс нашого життя та як гармонійно взаємодіяти з простором, в якому ми живемо. Далі, за бажанням, наші мандрівники на свій вибір проходили лабіринт або одну із зірок. Відчуття та трансформації були неймовірні, були і сльози, і радість, і натхнення, і різна гама почуттів. У кожного вона була своя. Це був неймовірний ранок. Перед сніданком ми з дівчатами ще встигли випити каву та ділилися своїми враженнями. Повертаємось в садибу, швиденько перевдягаємось і всі зустрічаємося на сніданку. Потім їдемо ще в одне дивовижне місце. Як тільки ми приїхали до Гайдамацького яру, перед нами відкрилася неймовірна панорама, чисте повітря і спів пташок. У нас у всіх дуже гарний настрій. Ми швиденько групуємося і слідуємо за нашим провідником Людмилою. Гайдамацький яр – це не тільки про красиву природу, це про атмосферу. Важко підібрати слова, щоб пояснити відчуття, коли ти знаходишся серед мегалітичного каміння в місці сили. Це потрібно відчути. Тут на території 96 гектарів розкидані справжні природні скульптури з пісковика, які під дією вітру і дощу з часом стали приймати химерні форми і розміри. Тут можна годинами блукати, гуляти, роздивлятися, медитувати та фантазувати. Спочатку ми всі разом піднялися на камінь волхвів, де провели медитацію і практику. Це було незабутньо. Потім ми слухали звучання дайви. А ви знаєте, що таке дайва? Дайва – це біорезонансний інструмент, звучання якого – це музика, яка звучить всередині нас і в просторі навколо. Своїм неймовірним звуком дайва здатна творити чудеса. Її глибоке, ніби неземне звучання не може залишити байдужим нікого. А потім у нас був вільний час в цьому магічному лісі. Ми розбрелися хто куди. Гайдамацький яр багато віків вважається місцем сили. Сюди приїздять люди з різних країн, щоб відкрити та відчути на собі цю силу. Це своєрідна каньйоноподібна долина, тут протікає красива річка Бушанка, а довкола ростуть височезні граби, вільхи та клени. Багато з них є рідкісними природними екземплярами. Коли ми повернулися в садибу, на нас чекав смачний обід. Після обіду і аж до вечері у наших мандрівників був вільний час. Хтось пішов відпочивати, а інші пішли прогулятися по Бушанському парку скульптур. А ви знали, що в Буші знаходиться найбільший парк скульптур в Україні та один із найбільших у Європі під відкритим небом? З 1986 року в Буші щороку проходив кількатижневий пленер скульпторів «Подільський оберіг», під час якого майстри з України і з-за кордону витесують скульптури на задану тему. Це стало можливим завдяки багатим покладам камня-пісковика у цій місцевості. Загалом більше ніж за 35 років на території заповідника завдяки цим пленерам з'явилося більше 200 кам'яних фігур.
Час непомітно пролетів, і ми почали збиратися на вечерю. Потім наші мандрівники мали змогу відвідати майстер-клас і зробити для себе символ любові і вірності – нерозлучників. От ви тільки уявіть, вечоріє, дуже затишна садиба, гарна компанія, і ми в Буші, в сакральному місці слов'ян, що зберігає в собі родову пам'ять століть і тисячоліть. Наш провідник Людмила поділилася з нами технікою виготовлення ляльок-нерозлучників. Кольори ниток ми обирали інтуїтивно із закритими очима. Кожен з нас справився на відмінно. Ми вплітали в наші талісмани позитивну енергетику, любов, магію вечора та інформацію цього місця. Це була особлива атмосфера та зроблений нами власноруч чудовий витвір мистецтва. Цього вечора Буша подарувала нам якийсь особливий захід сонця. Це був театр сонячного світла, променів і хмар. З кожною хвилиною картинка змінювалася, і на небосхилі можна було бачити різні сюжети. Захід сонця наповнений чарами та магією. Його прагнуть побачити, запам'ятати на картинах, фотознімках, описати словами. Буша – дивовижне і магічне місце в усіх його сенсах. Ця подорож наче маленьке окреме життя, наповнене різними барвами, новими знаннями, роздумами та усвідомленнями себе і Всесвіту як єдиним цілим. Дограє ще один літній день і ще один день нашого життя. Ідемо відпочивати. Четвертий день. Сьогодні зранку стало трохи сумно, бо вже після обіду ми їдемо додому. За ці 4 дні ми так всі здружилися і дійсно стали однією згуртованою командою. Як завжди, зустрічаємося на сніданку, а далі ми йдемо на дуже цікавий майстер-клас по малюванню свого родового дерева, після чого наш майстер Людмила з кожним персонально працювала з цим малюнком, пояснювала важливі речі та давала рекомендації, як пропрацювати деякі моменти, пов'язані з родовими програмами. За ці 4 дні ми з нашими мандрівниками прожили маленьке окреме життя під назвою «Трансформація та перезавантаження свідомості». Сьогодні ми прощаємося з Бушею та дуже дякуємо Людмилі, яка ці дні провела нас в потаємні куточки наших душ. Точно знаю, що більшість людей з цієї компанії точно сюди ще повернеться і не раз. Буша лишила слід в серці кожного, і я впевнена, що подорож в це місце хоча б на трохи, але точно змінила наш світогляд. І це дуже радує. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну.